У Конотопі розпочала свою роботу культурно-освітня платформа «Простір можливостей». Публічна бібліотека Конотопа запрошує всіх охочих відвідати безоплатні курси та заходи в просторі можливостей, що створений в книгозбірні. На вас чекають мовні курси та розмовні клуби, діджиталізація та дизайн, арт-терапія для дітей та дорослих, майстерки, курс фотографії, психічне здоров'я та психосоціальна підтримка, кінопокази з обговоренням. Заходи будуть проводитись щодня протягом годин роботи закладу. По суботах простір доступний для громадських організацій та ініціатив, що потребують приміщень або обладнання. На вас чекають в публічній бібліотеці у просторі можливостей за адресою: місто Конотоп, проспект Миру. Телефон для довідок нуль дев'яносто сім шістсот сорок вісім сорок два сорок сім.